Роберт Льюіс Стівенсон. Острів скарбів. Частина четверта. Оборонний табір. Розділ 16. Як покинули судно. Оповідь веде лікар. Було приблизно пів на другу, або, кажучи по-моряцькому, три склянки, коли від Еспаньоли до берега відчалили дві шлюпки. Капітан, сквайр і я обговорювали справи в каюті. Якби подув вітер, ми б напали на шістьох ворохобників, котрі разом із нами лишилися на борту. Потім знялися б із якоря та вийшли в море. Але стояв цілковитий штиль. А тут іще до всього нещастя спустився Гантер і сповістив, що Джим Гокінс прослизнув у шлюпку і подався на берег з іншими. Ми, звісно ж, не сумнівались у Джиммі Гокінсі, одначе стривожилися за його життя. З огляду на норов тих людей важко було сподіватися побачити хлопця знову. Ми вибігли на палубу. Від спеки смола пузирилася в пазах, а жахливий сморід цього місця мало не вивернув мені нутрощів. Якщо де й тхнуло пропасницею та дизентерією, то саме в цій гавані. Шестеро мерзотників сиділи буркочучи під вітрилом на баку. Човни вже причалили до берега біля гирла річки, і в кожному зосталося по матросу. Один з них насвистував Ліллі Буллеро. Не маючи сили чекати далі, наше товариство постановило, що Гантерові й мені слід поїхати яликом четвіркою на розвідини. Шлюпки були праворуч від корабля, а ми з Гантером рушили просто до того місця, де на карті позначено оборонний табір. Помітивши нас, човнова варта, здається, заметушилась. Ліллі Буллеро урвалась, і я помітив, як матроси сперечаються, певно, про те, що їм робити далі. Якби вартівники пішли й повідомили Сілвера, усе, либонь, повернуло б на інше, але їм, думаю, наказали не залишати шлюпок, тож вони вирішили опанувати себе і знову засвистали Ліллібулеро. Берегова лінія тут трохи випиналася в море, і я навмисно стернував так, щоб цей мисок відмежував їх від нас. Тимто, перш ніж ми висіли на берег, їхні шлюпки зникли з очей. Я вистрибнув з ялика і щодуху кинувся бігти, підклавши для прохолоди під капелюх велику шовкову хустину і тримаючи на поготові набиті пістолі. Не пробігши й 100 ярдів, я опинився біля табору. Ось який вигляд він мав. При самісінькій вершині згірка з-під землі била погожа вода. Там-таки, на згірку, оточивши джерело, стояла добротна будівля з колод, душ на 40, зі стрільницями для мушкетів у всіх стінах. Кругом неї простягався широкий поруб, обгороджений частоколом заввишки 6 футів, без хвіртки й без жодної лазівки. Частокіл той був надто міцний, щоб хтось міг хутко та легко повалити його, і надто відкритий, щоб захищати нападників. Засівши в будівлі, обложені навіть не підпустили б до себе ворогів, а спокійно боронилися б і розстрілювали їх, мов куріпок. Звідси вдалося б відбити атаку цілого полку, аби провіант і пильна сторожа, що не дозволила б статись прикрій несподіванці. Особливо мене втішило джерело, хоч у каюті еспаньола й зберігалася вдосталь зброї, амуніції, їжі та добрих вин, усе ж про одну річ ми не подбали, а саме про питну воду. Я стояв і розважав про це, аж тут над островом пролунав передсмертний людський зойк. Насильницька смерть не могла мене здивувати, бо я служив під рукою його королівської високості герцога Камберленського і сам був поранений під Фонтенуа, проте серце моє боляче стислося. Загинув Джим Гокінс, першої ж миті подумалося мені. Що то старий солдат, одначе ще більше важить лікар, у нашій справі не вільно гаяти часу. Швидко зміркувавшись, я повернувся на берег і скочив у ялик. На щастя, Гантер веслував дуже вправно. Ми просто таки летіли по воді. Незабаром шлюпка зупинилася під бортом шхуни, і я зійшов на палубу. Звичайно, всі були приголомшені. Сквайр, добра душа, сидів блідий, мов стіна, думаючи про небезпеку, на яку нас наразив. Не набагато краще почувався й один із шести залишених на судні матросів. «Той чоловік, – сказав капітан Смолет, кивнувши в його бік, – новачок у цьому ділі. Він мало не зомлів лікарю, коли почув крик. І ще один легкий порух стерна, і він приєднається до нас». Я розповів капітанові про свій план, і ми вкупі обговорили подробиці його виконання. Старого Редрута ми поставили в проході між каютою та баком, давши йому 3 чи 4 набиті мушкети і матрац для захисту. Гантер підвів шлюпку під кормовий порт, і ми з Джойсом узялися ладувати в неї бляшанки пороху, мушкети, мішки з сухарями, барильця з солониною, а також перетягли туди діжку коньяку та мою дорогоцінну медичну скриньку. Тим часом сквайр із капітаном лишалися на палубі. Капітан гукнув до стерничого, який був за старшого серед матросів на борту. «Сер Генс, нас тут двоє, і в кожного пара пістолів. Хто з вас шістьох подасть хоч який? Сигнал той покійник!» Розбишаки спочатку сторопіли, а тоді, трохи порадившись, шмигнули всі в передній спусковий тамбур, сподіваючись, без сумніву, напасти на нас із тилу. Однак, побачивши Редрута, що чатував на них в обшитому дошками проході, вони одразу ж зробили оверштаг, і чиясь голова знову вистромилася на палубу. «Униз, собако!» – гаркнув капітан. Голова тут таки щезла, і шестеро тих украй слабодухих моряків десь поховалися та принишкли.
На цей час, покидавши все жужмом, ми з Джойсом навантажили ялик ущерть. Потім самі вибралися через кормовий порт і щосили повеслували до острова. Наша друга поява не на жарт збентежила вартівників на березі. Ліллібулеро знову урвалось, і перш ніж ми встигли заплисти за мисок, один із них вистрибнув зі шлюпки і зник з очей. Я хотів був змінити план і знищити їхні човни, проте побоявся, що Сілвер вештається зі своєю зграєю десь поруч, і можна рішитися всього, погнавшись за більшим. Незабаром ми причалили там, де й раніше, і заходилися переносити спорядження до табору. Спочатку всі втрьох, важко нав'ючені, ми підступили до палісаду і переметнули через нього наші припаси. Тоді, залишивши Джойса охороняти їх, самого, щоправда, але з 6 мушкетами, ми з Гантером повернулись до ялика та знов обвішались речами. Отак, працюючи без перепочинку, ми перетягли весь вантаж. І двоє слуг засіли в блокгаузі, а я щодуху поплив назад до Еспаньоли. Те, що ми ризикнули ще раз наладувати шлюпку, видавалося зухвалішим, ніж було насправді. Наші супротивники, безперечно, перевершували нас числом, одначе ми перевершували їх зброєю. Ніхто з бунтівників на березі не мав мушкета, і перш, ніж вони наблизились би до нас на відстань пістольного пострілу, ми, як нам хотілося думати, встигли б усипати залізних бобів принаймні 6 із них. Сквайр чекав на мене біля кормового віконця, вся його млявість де й поділася. Він спіймав і швидко закріпив кінець фаліня, і ми прожогом узялися ладувати шлюпку найпотрібнішими речами. Солонина, порох і сухарі – отакий був наш вантаж. А ще ми прихопили по мушкету та абордажні шаблі для мене, сквайра, Редрута й капітана. Решту зброї та пороху ми скинули за борт, а що гавань мала завглибшки 2,5 морські сажні, то проти сонця блискуча сталь іскрилася на піщаному дні навіть крізь воду. Саме о тій порі почався відплив, і судно, гойдаючись, обернулося навколо якоря. Зненацька від човнів на березі долинули голоси. Це вселило в нас спокій за долю Джойса та Гантера, що перебували далі на схід, хоч і нагадало, ми мусимо поквапитись. Редрут залишив свій пост у проході й теж стрибнув у шлюпку, яку ми опісля підігнали до кормового підзора, щоб забрати капітана Смолета. «Гей, хлопці!» – гукнув він. «Ви мене чуєте?» З бака ніхто не озвався. «Я звертаюся до тебе, Абрагаме Грею! Саме до тебе!» Знову ніякої відповіді. «Грею», – промовив містер Смолет трохи голосніше, – «я покидаю це судно і наказую тобі йти за твоїм капітаном. Знаю, що глибоко в душі ти чесний хлопець, та й інші не такі вже погані.
як хочуть здаватись. У мене в руці годинник. Ти маєш 30 секунд, аби до мене приєднатися. Тиша. Ходи сюди, мій славний товаришу, провадив капітан. Не марнуй часу на роздуми. Щосекунди я ризикую своїм життям і життям цих чесних джентльменів. Раптом унизу зчинився гамір, почулись удари, і на палубу вискочив Абрагам Грей з порізаною ножем щокою. Він підбіг до капітана, мов пес на посвист господаря. «Я з вами, ласкавий сер», – сказав він. Наступної ж миті вони обидва стрибнули до нас, і наш ялик, відчаливши, пустився в дорогу. Отже, ми вибралися з корабля, але до оборонного табору ще не дістались.